Mitsubishi M T двадцять п'ять. Чотирьохциліндрове, чотири на чотири на двадцять п'ять кінських сил. Зацікавило? Дивіться далі. Доброго дня усім поціновувачам японської техніки. З вами компанія «Вест», файне місто Тернопіль вас вітає. Сьогодні розглянемо Mitsubishi M T двадцять п'ять, чотирьохциліндрове, чотири на чотири на двадцять п'ять кінських сил. Тракторець від дев'яносто третього року випуску, вага його складає тисячу триста кілограм, передня резина сім на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири. Колія передніх коліс до розширення сто дванадцять сантиметрів, задніх сто п'ять сантиметрів. Стан передньої резини. Резина без тріщин, в хорошому стані, що передня, що задня. Позаду трьохточка, також уже є фаркоп. Регулюємо кут нахилу. Ось так виглядає тракторець з іншого боку. Коробка передач механічна, є реверс, чотири вперед, чотири назад, а також чотири діапазони. Підключення переднього моста, блокування диференціалу, а також стоянкові гальма. Вал відбору на чотири швидкості. Ручне керування задньою навіскою. Присядемо. Напрацювання у тракторця шістсот три мотогодини, габарити, ближнє дальнє світло, ручний газ, спарені гальми тормозу знизу. Проїдемося. Також тракторець має гідропідсилювач керма. Їде легко. Гляньте, який виворіт коліс у нього. Якщо вас зацікавив тракторець, телефонуйте за номером, що на відео, дізнавайтеся про наявність. Ціну ви можете дізнатися, перейшовши за посиланням на наш сайт, або також заїхати до нас особисто на тест-драйв, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два, також місто Львів, кільцева Сокільники. У даному тракторці, як ви замітили, є мінімум електроніки, але максимум японської техніки. Тому чекаємо вас. До зустрічі!